Сіро. Крюков Юрій, підійдіть, будь ласка, до третього татамі. Крюков Юрій.
Е, Свириденко Максим, Миколаївська область.
На татамі номер три заміна суддівської бригади. Крюков Юрій, Лемішко Богдан, Костенко Олександр, Дерев'янко Олеся, Палій Северин.
На татамі,
Крюков Юрій, підійдіть, будь ласка, до третього татамі.
На татамі номер два перемогу здобув Зуб Павло. На татамі номер два запрошується Михайленко Владислав, Тернопіль червоний, Романюк Ілля, Ковель білий. Приготуватись: Литвин Владислав, Кіровоградська область червоний, Петюк.